Вітаю вас! Я знаходжуся сьогодні на виїзді в Ірпіні. Хто слідкує за мною, той знає. У вас є унікальна можливість перевірити, чи є на наявність саме негативу, магічного характеру або, мабуть, і побутового характеру. У вас є унікальна можливість у неділю двадцять четвертого серпня перевірити на наявність саме підклада в будинку. Я перевірятиму на обсидіановому маятнику. Як він працює, я розповім, що він може вказувати на негатив, на підклад, який знаходиться у вашому житлі, у вашому будинку або е, десь у дворі, бо я зараз знаходжуся у приватному секторі, не дивлячись, що поруч знаходяться висотні таунхауси і пентхауси. Якщо хтось захоче з Києва, у вартість мого переїзду до вас буде входити, звичайно, послуги таксі. Можете приїжджайте самі забирати мене і відвозити знову в Ірпінь. Можу навіть дивитися на наявність негативу магічного характеру, формат відповіді так чи ні на вас. Чи є негатив, формат так чи ні, відповідь обсидіановий маятник. Я їм працюю вже багато років, дуже гарні відгуки від людей. Також перевіряю, хто замовляє мені, якісь із сусідніх сел люди приїжджають, або в моєму селі, селищі, де я знаходжуся, де я проживаю, Черкаси, Черкаська область, Черкаський район. Будь ласка, звертайтеся, номер телефону у профілі, Viber, WhatsApp, Telegram. Тільки пишіть, будь ласка, не телефонуйте. Я з чужих незаписаних номерів я телефон не піднімаю, тому що в мене багато і так роботи, і запис у мене на розклади, і на ритуали, і на діагностику негатива все тільки по запису. Нагадую, діагностика, підклад, будинок, житло ваше, дворище, будь-де, де ви побажаєте. Кому це потрібно, ви це відчуваєте, і вищі сили приведуть вас до мене. Для тих, хто побачив моє відео. Бережіть себе. Не забувайте номер телефону в приват, тільки писати.